Всім привіт! З вами сьогодні знову Тарас. І сьогодні в мене таке відео про заміну полумісяця кікстартера, скажімо так, на прикладі 139 QMB або того самого GU6. 139 QMB це, скажімо, аналог японського хондовського двигуна GU6, але по конструкції це все одне й те ж саме. Ну що ж, почнемо. Кришка редуктора, яку нам потрібно буде зняти для того, щоб добратися до полумісяця, тримається на 8 болтиках під головку на 8. І також зняти потрібно буде лапку, яка тримається на болтові під 10, головку під 10. От. Ну, я вже відкрутив, тому знімаємо. От. І ми можемо бачити вже наш полумісяць. Тут, звісно, все потрібно буде гарненько змастити. О, і вичистити. Тепер нам треба звільнити його від пружини. Ми беремо плоскогубці, ось так от зацеплюємо його і тягнемо догори, але водночас ми його прижимаємо трошки донизу, щоб воно не стрільнуло. Тоді, коли ми вийняли, ми його плавно відпускаємо. Все, ми його звільнили від пружини. Далі, з цієї сторони знімаємо лапку. Випала у нас втулка. Так як вона може не злазити, ми можемо взяти викрутку і легенько її звідси розковиряти. В різні сторони і піднімаємо догори. Ми вийняли наше стопорне кільце. І все. Полумісяць провалюється вниз. Шайбочка головне. Це все гарненько вичистити і змастити. Також пружину. От. Так. Втулочка. Все. Це наш старий полумісяць. Зараз я його відмию і покажу, що з ним було не так. Ну, ось, сподіваюсь, вам буде зараз видно. Навіть не знаю, як це показати. Ось цих от два зубця.
І далі ще один, коли смикнули різко на лапку, то їх обірвало. Це аж не смертельно, воно буде зачіплюватися, але воно може проскакувати. Тому я вирішив його замінити. Ось. І купив новий. Ціна його 42 гривні. Зараз ми це все змащуємо і ставимо на місце. Тепер це все збираємо назад, змащуючи. Ну, я буду змащувати просто мастилом, так як маслинка в мене лопла. Достатньо. Ставимо втулку стартера, точніше від бендекса. От. Ставимо сам. Хоча ні, поки що не ставимо, він нам не потрібний. Трошки змащуємо ось це пластмасове кільце, так як на ньому катається весь полумісяць. Мастили і поставили. Він на ньому буде кататись, то як промежуточна шайба, скажімо так. Я так підіпру, сподіваюся, вам буде видно. Не видно все одно. О. Так, далі ставимо втулку від кікстартера, від полумісяця. Вставляємо її сюди. Вона все одно, скажімо так, сидить там. Гарно змастив. О, тепер вона сіла. Далі змащуємо сам наш новий полумісяць. До речі, що я цікавого помітив, якщо взяти їх обоє і зрівняти, ну, те, що зварені вони по-різному, це помітно, а те, що ось ці отвори в різних сторонах, я не знаю, для чого вони, але вони різні. От. Далі змащуємо саму вісь, де в нас буде стояти втулка і стопорне кільце. Гарненько змащуємо, не жаліємо, все одно робимо для себе. Перепрошую, забув пружину. Пружина у нас зацеплюється отак от. Точніше, ось так от. Вилетіла тепер ця шайба. І зацеплюється в нас за ось цю сторону. Тому ми зараз її ставимо. І одразу натягаємо, я б сказав. Так. Але поки це все у нас тут буде, я, напевно, вставлю стопорне кільце. Бо воно буде просто вивалюватися.
Що я можу сказати? Я його пробував поставити, але він ніяк не ставав. Хоча він звідси мав вилазити. Причина банально проста, її навіть видно з цієї сторони. По-перше, якщо ставити лапку, в мене лапка була далі. Зараз лапка впирається в кришку редуктора, так бути не повинно. І якщо прикласти зверху цього полумісяця, то вони, по-перше, різні візуально, а по-друге, він більший. А куплявся він під короткий редуктор, так як тут сказано. Ну і фіг з ним. Поставимо назад старий, будемо їздити на стартері. О, мораль сій басні такова, друзі мої. Коли ви купляєте деталь, то або беріть з собою стару деталь, переконуйтеся, що вона підходить точно на ваш двигун. Або беріть повністю весь вузол, якщо так можливо, звісно, взяти. Бо, як бачите, впусту викинув 42 гривні, а якби знав, то взяв би цю всю кришку редуктора, пішов би на місцевий базар і підібрав би там, яку не є, але все ж таки підібрав би. І нехай вона 80 гривень була би, але у нас на місцевому просто було 80, я вирішив зекономити. Вирахував, що 42 гривні плюс доставка 25, і воно все одно виходило дешевше. Ну от, скупий платить два рази. Тому на цьому сьогодні, в принципі, все. Зараз я це все буду збирати назад і ставити. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте. До нових зустрічей.